Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Nissan Qashqai. Qashqaiчик 11 рік, 1,6 газ, бензин, механічна коробка, один власник, 203 пробігу. Ціна 8, вибачаюсь, 9899. 9899, контакти 097 461 61. Так, салон на тканині, є клімат-контроль та підігріви сидінь. Fiat Freemont. 12 рік, 240 пробігу. Ціна 13 950. В рідній фарбі, 7 місць, 2-літровий дизель з автоматичною коробкою, контакти ось тут. SsangYong Rexton 13-го року, 189 оригінального пробігу, 2.0 дизель на повному приводі з автоматичною коробкою передач, 7 місць, ціна 15 тисяч. Тут контакти. Привіт.
Привіт.
Так, по салону дивимось. Шкіряний салон з регулюванням.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touareg в гарній комплектації, це Європа, Німеччина. 11 рік, 3-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою, обслужена, є пневмопідвіска, ціна 19 500. Контакти ось тут. Акустика Dynaudio, є пам'ять сидінь, темно-коричневий салон, мультикермо, адаптивний круїз, асистенти всі. Так, підігріви, камера заднього огляду підказують. Пневмопідвіска обслужена. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Toyota RAV4 гібрид. Автомобіль 17-го року, офіційний перший власник з оригінальним пробігом 65 тисяч кілометрів. Так, двигун 2,5 гібрид з автоматичною коробкою, ціна 25 800, торг. Контакти 067 394 34 34. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5 13-го року, 200 тисяч пробігу. Ціна 16 500, 2-літровий бензиновий двигун з автоматичною коробкою. Тут контакти до власника. Панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Escape в комплектації Titanium. Це 17 рік, 113 пробігу, 17 900 ціна, 2-літровий бензин з автоматичною коробкою. Контакти 098 10 67 267. Безключовий доступ, шкіряний салон, клімат.
Вони не роблять так, як нафта. Колодку поміняв, не якщо міняють, то і барабани, колодку.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan 15-го року, 2-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою, повний привід, 219 пробігу, контакти бачимо.
Так. Є парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 3008. 14 рік, 135 пробігу, ціна 11 650, двигун 1,6 дизель з автоматичною коробкою передач. Є контакти до власника. Так, по салону. Салон комбінований. Клімат-контроль бачимо є. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Qashqai 2008 року, 2-літровий дизель на повному приводі. Коробка механічна, пробіг 265 тисяч. Ціна 9 тисяч доларів. Торг присутній, контакти 067 394 34 34. Шкіряний салон, підігріви, клімат-контроль, фаркоп та парктроніки є. Так, є такий бюджетний Lexus 2002 року. Ціна 7100, двигун 3.0 газ, бензин з автоматичною коробкою, 260 пробігу. Контакти продиктую: 097 63 87 243. Так, є шкіряний салон, бачимо. О, дякую. Бо я з парасолею незручно. Шкіряний салон, автоматична коробка. Люк. Угу. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію. Дякую. RX 300. Peugeot 3008. 12 рік, 217 пробігу, 1,6 дизель, автоматична коробка передач. Ціна 9750. Контакти бачимо.
Mazda CX-5, 12 рік, 155 тисяч пробігу, ціна 14 950, двигун 2,2 дизель з автоматичною коробкою, максимальної комплектації, контакти 098 591 67 22. Шкіряний салон, люк. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, 16 рік, 139 пробігу, 14 350 ціна, 2-літровий бензин. Контакти 067 313 07 37. Шкіряний салон, кондиціонер, мультикермо, коробка автоматична. Більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai. Автомобіль 2008 року, 265 пробігу, 2-літровий. Не пишуть, який газ-бензин. Так, газ-бензин на автоматі, 7650 ціна. Контакти бачимо. Шкіряний салон, підігріви, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Tiguan. 15 рік, 234 пробігу, 2-літровий бензиновий двигун з автоматичною коробкою, не фарбована, ціна 13 300. Контакти бачимо. Офіційний Mitsubishi Outlander. 2008 рік, 177 пробігу, 2-літровий бензин з механічною коробкою, мабуть. 100, так, 170 пробіг я сказав, літні резини є в подарунок. Контакти видно, ціна 7800.
Джип Компас 19-го року. 2,4 газ, бензин з автоматичною коробкою. Пишуть, ідеальний стан. Ціна 19 500, 72 тисячі пробігу на повному приводі. Контакти 097 255 54 44. Так, зачинено. Салон шкіряний, бачу. Тігуан 18-го року, 100 тисяч пробігу, 2-літровий бензин з автоматичною коробкою. Ціна 22 тисячі 400 доларів. Контакти до власника є. Шкіряний салон. Клімат-контроль, підігріви. Це семимісна вона у вас? Семимісна. Audi Q7. 13 рік, 243 пробігу, ціна 19 100, 3-літровий бензин на автоматі. Контакти до власника видно. Так, по салону. Шкіряний салон з регулюванням. Темна стеля, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника.